Отже, йога на світанку, психологічні тренінги, масажі, смачна їжа, а ще відпочинок на березі моря. Такий інтенсивний курс відновлення для своїх бійців розробили 36-та окрема бригада морської піхоти імені Михайла Білинського та 126-та окрема бригада тероборони Одеси. Поки ще це пілотний проєкт, а якщо він буде вдалим, програму поширять на всі військово-морські сили. У таборі вже побував і наш кореспондент Андрій Анастасов. Далі його ексклюзивний матеріал.
Лише кілька днів тому всі вони були на передовій. Херсонщина, Харківщина – ділянки, де відбуваються найзапекліші бої з ворогом. Тому в очах і тривога, і втома, та важко дібрати слова, щоб описати пережите.
Стан психічний дуже важкий у багатьох. Для того, щоб далі працювати на передовій, треба відновлюватися.
Ну, відпочити думками. Не можу сказати це одним словом, багатьма. Відволіктись.
NAVY CAMP – така назва табору, який на Чорноморському узбережжі організували 36-та окрема бригада морської піхоти та 126-та окрема бригада тероборони Одеси. На світанку у бійців йога, далі релаксація.
Почуйте звуки, які вас оточують. Почуйте мій голос, який буде супроводжувати вас на протязі всієї релаксації.
Головна мета – нормалізувати психоемоційний стан військових. Для цього тут створили максимально безпечне та дружнє середовище. Багато часу приділено груповим сеансам із психологами, за бажанням індивідуальні бесіди.
Часто людина навіть не розуміє, що з нею, чому так. Ми також роз'яснюємо ці моменти, і вже після цього людині стає зрозуміліше, що той стан, в якому вона знаходиться, він може бути нормальний для тих ненормальних обставин, в яких вона перебуває. І надаємо техніки, необхідні для того, щоб нормалізувати ці стани, наприклад, не тільки тут, але і безпосередньо при виконанні бойових завдань.
Такий комплекс відновлення ретельно розробляли фахівці на основі попереднього досвіду. У кожній групі по 20 військовиків, а сам курс триває 5 днів.
Знаєте, це не досить такий великий термін, але і не дуже малий. Якраз це сама та достатня кількість днів, золота середина, яку ми можемо собі дозволити, щоб це відпочили, повернулись, відразу стали в стрій і погнали далі виконувати успішно бойові завдання.
Саме тому програма дуже насичена. Тут і культурологічні лекції, і зустрічі з істориками, краєзнавцями, і спортивні години. Інструктор навчає, як триматися в гарній фізичній формі навіть без додаткового обладнання.
Моя ціль тут сьогодні дати певний алгоритм дій та методику, яку вони зможуть використовувати самостійно Без участі тренера для того, щоб займатися собою і навіть на позиціях. Да.
Та, звичайно, відпочинок біля води. Сергій у морській піхоті з початку повномасштабного вторгнення. На фронт пішов добровольцем. Раніше працював менеджером на заводі, тепер артилерист мінометної батареї. Чоловік лише другий день у таборі, але каже, вже відчуває внутрішній спокій та нарешті виспався.
Це перше нові люди, нова обстановка, нові заходи, взагалі нові, те, з чим ми не стикаємося, як це психологічна розгрузка. Як для мене це впливає дуже позитивно. Ну і море відновлює прекрасно, я вважаю.
А ще смачна і різноманітна їжа, дозвілля, щоби просто відпочити на свій розсуд, і масажі, лікувальні для реабілітації і класичні техніки.
Тому що хлопці військовослужбовці, у них броня, у них постійні проблеми зі спиною. А класика – це так чисто відвести душу, розслабитися, відійти від всього, скажімо так. Просто от в момент побути з собою і відчути щось комфортне, приємне.
Поки що такий табір – це пілотний проєкт. У бригадах хочуть зрозуміти, наскільки результативним є курс, що треба виправити, а що додати, і в разі успіху планують його і в інших підрозділах.
Ми хочемо імплементувати це на всю морську піхоту, а також потім на військово-морські сили на всі, тому що воюють і льотчики наші, і водолази, і плавсостав воює, і частини спецпризначення військово-морських сил. Тому це потрібно усім.
NAVY CAMP встигли відвідати вже чотири групи морпіхів. Відгуки від самих військових і від їхніх командирів позитивні.
Вони починають говорити, і це, мені здається, перший крок до того, що людина приходить в нормальне відчуття, в нормальний стан. Йому треба виговоритися.
Це потрібно реально не в контексті якоїсь частини чи якогось там невеличкого підрозділу, а це потрібно реально, тобто на державному рівні. І ті хлопці, які вже працюють там з 22-го року, вони вже втомилися психологічно дуже сильно. А психологічний стан – це не менш важливий, як і фізичний.
Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.